Практика радості – глибоке усвідомлене розслаблення. Запрошую вас у дивовижну подорож до джерела внутрішньої радості та легкості. Ця практика – це подарунок для вашого тіла і душі, можливість відпустити всі турботи дня та відкрити природний стан блаженства, який живе всередині вас. Через м'яке та дбайливе розслаблення кожної частини тіла ви відчуєте, як напруження розчиняється, залишаючи місце для чистої радості життя. Особливо цінною ця медитація стане для тих, хто прагне знайти острівець спокою у вирі щоденних справ або хоче наповнити себе свіжою енергією та відчуттям внутрішнього сяйва. Тож зручно розташуйтеся на обраній вами поверхні. Відчуйте, як вона надійно підтримує кожну частину вашого тіла, даруючи відчуття повної безпеки. І в той час, як ви влаштовуєтеся ще зручніше, починає виникати природне розслаблення. Дозвольте своєму тілу повністю довіритися цій підтримці. І з кожним подихом виникає все глибше занурення, породжуючи приємну важкість та спокій. І в той час, як ваша увага м'яко подорожує тілом, відбувається природне поглиблення розслаблення. Спрямовуючи увагу до очей, ви можете помітити, як повіки стають важчими. І це відчуття важкості природно переходить у глибоке розслаблення, даруючи очам заслужений відпочинок. І коли крихітні м'язи навколо очей відпускають напруження, виникає відчуття приємної прохолоди. А зараз дозвольте легкій посмішці торкнутися ваших губ, ніби пелюстки квітки розкриваються назустріч сонцю. І це відчуття м'якості природно розтікається по всьому обличчю, розслабляючи щоки, губи, горло, створюючи хвилю глибокого розслаблення. І в той час, як ваша увага опускається до плечей, ви можете відчути, як все напруження дня, турботи і відповідальність починають розчинятися, залишаючи тільки спокій і умиротворення, породжуючи відчуття надзвичайної легкості. З кожним новим подихом а розслаблення стає все глибшим, ще приємнішим, а руки наповнюються приємною важкістю від плечей до ліктів, до зап'ястків і далі до кінчиків пальців, викликаючи відчуття повного спокою. І це відчуття спокою стає все більш глибоким, направляючи увагу до серця. Ви можете відчути його спокійний, рівний ритм. І цей ритм створює особливу мелодію життя, даруючи відчуття глибокої вдячності і безмежної любові. І в той час, як серце отримує вашу турботу, виникає природне заспокоєння всього тіла. Відчуйте, як хвиля розслаблення спускається до ніг, і кожен м'яз, кожне волокно відпускає будь-яке напруження, створюючи відчуття приємної важкості. І це відчуття природно поглиблюється поширюючись від стегон до колін, до стоп, до кінчиків пальців, породжуючи стан глибокого спокою. Все ваше тіло стає легким і вільним, подібно до пір'їнки, що ніжно колихається на теплому вітрі. І в цьому стані немає потреби нікуди поспішати, немає потреби щось робити. І є тільки це відчуття повної свободи і абсолютного спокою, створюючи стан чистої присутності. Дозвольте своїй увазі м'яко повернутися до дихання. Спостерігайте, як кожен вдих приносить свіжу енергію, а кожен видих поглиблює стан розслаблення. І це природне коливання породжує відчуття життєвої сили, що тече через все тіло. І коли прийде час, ви можете дозволити своєму тілу почати м'яко прокидатися. Можливо, захочеться злегка поворушити пальцями, потягнутися, відчуваючи, як нова енергія наповнює кожну клітинку.
І зберігаючи це відчуття оновлення, ви можете повільно відкрити очі, повертаючись у стан бадьорої присутності. Але зберігаючи глибокий внутрішній спокій.